Відбувся концерт, присвячений двадцятиліттю виходу із підпілля Української греко-католицької церкви та заснування хору церкви святого архістратига Михаїла. Захід провели у Народному домі. У виконанні колективу всі присутні могли почути твори Бортнянського, Ткаченка, Лисенка та багатьох інших відомих українських композиторів. Запросили на свято і знімальну групу каналу ен те ка.
Хор заснували ще тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В ті часи в Україні діяла комуністична ідеологія. І, як каже теперішній керівник колективу, їх могли закрити в будь-який час. Тоді хористами керувала Анастасія Соколишин, однак недовго. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році диригент померла. З того часу незмінним керівником колективу є Володимир Кенюк. Він каже, що його колег об'єднує безмежна любов до Бога.
Звичайно, це, по-перше, це любов до Бога. Е, наш хор був створений двадцять років тому у тисяча дев'ятсотому році, коли нам ще спокійно могли заламати руки. То зараз утворилося багато хорів церковних, як грибів після дощу, а тоді був час трудніший. Але ми все одно йшли на великий ризик, нас могли з роботи вигнати.
Зараз хор є одним з найбільших у місті, до його складу входять понад сорок чоловік. Віковий бар'єр також досить різний – від студентів до пенсіонерів. Проте всі вони професіонали, вважає Володимир Кенюк, і пишається своїми співаками.
Хор – це так, церковний хор подібний, наче служба в армії. Дощ, не дощ, град, сніг, низька температура. Треба йти на службу і служити на славу Божу.
Зараз основу колективу складають викладачі Коломийського педагогічного коледжу. Разом з ними співають і кращі голоси міста. Володимир Кенюк згадує, що його колектив неодноразово їздив до столиці у буремні роки. Співали вони службу Божу і разом з кардиналами Любачівським та Гузаром, каже керівник.
Ми правимо е, літургії, служби Божі, мали честь співати з кардиналами, це Любачівським Любомиром Гузаром, з владиками Софроном Мудрим, Дмитерком, уже покійним Павлом Василиком, теперішнім настоятелем Івано-Франківської катедри, це Володимиром Війтишином, і теперішнім владиком нашим Миколою Сьомкайлом. Два рази співали службу Божу в місті Києві в дев'яносто першому році перед Верховною Радою, якраз уперше, коли підняли наш синьо-жовтий прапор. Правив тоді отець Петро.
Зараз хористи працюють над новими церковними творами. Керівник поділився секретом, що у колективу з'явився і меценат. Так що, можливо, скоро голоси коломиян почують і за кордоном. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».